Якби ми взялися складати список компаній, які активно та цілеспрямовано розвивають такий комп'ютерний сегмент, як моноблоки, то очолить цей список більш ніж, напевне, компанія ASUS. І саме вона на минулому тижні провела у Києві презентацію кількох свіжих моноблочних моделей, розрахованих як на домашнє, так і на комерційне використання. Скажімо, поставивши такий девайс у магазині, можна теоретично обійтись і без продавців-консультантів. От вам одна із новинок all-in-one E T два триста з дуже оригінальним подвійним шарніром, який забезпечує екрану рівне горизонтальне положення, яке дозволяє використовувати моноблок навіть у такому цікавому варіанті. Сам екран мультисенсорний, з діагоналлю двадцять три дюйми, роздільністю Full H D. Матриця тут ай пі ес типу, а значить, кути огляду тут максимально великі. Збудована машина на інтелівському процесорі останнього покоління із вбудованою графікою від цього ж виробника, плюс до якої встановлюється іще й толкова дискретка від Nvidia. Жорсткий диск до двох терабайт. В ніжку моноблока акуратно заховано чотири динаміки та сабвуфер. Ще один сабвуфер зовнішній пропонується як опція. Не зайвий приємний плюс, девайс оснащується ті ві-тюнером. Проте основну увагу ми би приділили новому дітищу Asus із родини трансформерів, з яким ми з вами вже зустрічалися на останньому комп'ютексі Asus Transformer AiO. Моноблок зі зйомним екраном, який, відокремившись, перетворюється на величезний планшет. При цьому у комп'ютерному, так би мовити, форм-факторі машина працює на восьмому Windows, а в планшетному варіанті мігрує на Android покоління Jelly Bean. А ще цей трансформер може працювати і в режимі віддаленого робочого столу. Сам системний, так би мовити, блок возведений на інтелівській платформі, посиленій дискретною графікою Nvidia, а вісімнадцятидюймовий екран, себто планшет, має своє технічне начиння, вибудоване на чотириядерній платформі Nvidia Tegra три. Тут теж габарити картинки на рівні Full H D, також толкова ай пі ес-матриця і мультисенсорний інтерфейс із розпізнанням до десяти одночасних дотиків. І, як запевняє виробник, в автономному режимі такий планшет може пропрацювати біля п'яти годин.